Ну що, дорогесенькі, сьогодні, як і вчора, не буде столярного контенту. Сьогодні ми будемо робити клумбу гарненьку таку. Першим етапом <laughs> викладка агротканини. Зараз трошечки вам зазнімемо відео. І тоді, можливо, частинку висадки, якщо сьогодні встигнемо. Ну що, дорогесенькі, от він, день роботи. Укладена агротканина. Уже вимостили камінчиками доріжку до воза. І тут також все вже акуратненько, красиво укладено.